Добрий день, вас вітає канал Українське Яблуко. Зараз ми знаходимося в абрикосовому саду і обриваємо абрикос Пріція. Ось такі гілки є. Не весь такий, але на дуже багатьох деревах от така ситуація. Такі абрикоси крупні, яскраві. Це на 19 червня. Цей рік вони трошки пізніше достигають на тиждень. І ось от такі вони в ящику. Повна зрілість. Саджанців небагато є на цей рік. Кому потрібно, можете замовляти на Viber, тільки не раніше вересня пишіть, то що вони ще ростуть, ще не виросли. Тому зараз замовлення я поки брати не буду. Ну і не тільки є, багато інших сортів є. Невеликий об'єм, але в асортименті достатньо багато саджанців. Тому пишіть, замовляйте, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Українське Яблуко. До побачення.